Це приміщення Донецького медуніверситету у Кропивницькому. Тут працює пункт щеплення від коронавірусу. Поряд облаштували місце, де кожен може отримати допомогу щодо отримання covid-сертифікату через застосунок «Дія». Консультують троє студентів медуніверситету.
Основною нашою задачею є допомогти людям у якихось питаннях стосовно цього застосунку, якщо потрібно зареєструвати. Це можуть бути люди, яких немає ідентифікаційного коду. Інші люди – це люди з паспортом-книжечкою або тих, яких відсутня ID-картка. Просто люди, можливо, літнього віку, які погано розуміються на телефонних застосунках.
Кропивничанка Світлана Онищук прийшла запитати про сертифікат.
Я сьогодні отримала друге щеплення, планую отримати сертифікат. Дівчинка мені пояснила, що мої дані оновляться, на це треба деякий час – 5-7 днів.
На кожного відвідувача витрачають 15 хвилин, каже Ольга Унгурян.
Якщо людина не зареєстрована, ми її реєструємо. Якщо людина зареєстрована, ми нажимаємо «Увійти до кабінету». Увійти до кабінету можна через прив'язку до банку. Ми авторизуємось через банк свій, приходить код підтвердження. І все, ми входимо в застосунок «Дія». Це можна зробити або як через застосунок через телефон, або портал «Дія». Щоб отримати сертифікат, нам потрібно дати згоду на передачу та обробку персональних даних. За кілька секунд або хвилин приходить covid-сертифікат. Людина може його або самостійно роздрукувати, або користуватися електронно через додаток «Дія».
71-річний Олександр Колій самостійно отримати сертифікат через «Дію» не зміг.
Ми ж великовозрастні люди. Так що ми з цією технікою, нам треба, щоб молодь допомагала. Треба, як і всім, для того, щоб я мог курсувати між Києвом і Кропивницьким.
Студенти допомагають відвідувачам у вільний від навчання час.
Вони тільки консультують, тому що вони не мають права працювати з персифікованими даними. Розповідають по саму програму, у них є певний графік. Пройшли навчання 20 студентів, які приходять і працюють в пункті з 10 до 14 години.